Використання шаблонів медичних записів по стаціонарних випадках розглянемо на прикладі додавання щоденника. Навпроти потрібного пацієнта натискаємо, наприклад, на дату госпіталізації. Переходимо у вкладку «Документи», натискаємо «Створити щоденник». За потреби ми можемо редагувати дату та час виконання, також назву цього документу. В полі налаштування друку за замовчуванням стоїть «Друкувати у вигляді рядка». Якщо прибрати цей фільтр, ваш документ і щоденник буде друкуватись так, як він виглядає. Якщо залишити чекбокс заповненим, весь ваш щоденник буде друкуватись суцільним рядком. Є можливість редагувати орієнтацію документа горизонтальна, вертикальна, також відступи до документу. В полі «Файли документу» ви можете завантажити додаткові документи до цього щоденника. Заповнюємо наш щоденник або текстові поля, або, наприклад, мультивибір, в залежності від того, як виглядає ваш шаблон. В верхньому меню ви можете редагувати сам щоденник, наприклад, зробити якісь поля жирнішими, курсивом, можна змінити розмір тексту. Є можливість додавати, наприклад, нумерований список, змінювати колір самого тексту або робити заливку фону. Після того, як ви заповнили інформацію в щоденнику, ви можете його зберегти, натиснути на кнопку «Закрити» і підписати локально наш документ. Після локального підписання прокручуємо вниз, натискаємо на кнопку «Огляд лікаря». Друкується ваш щоденник разом з інформацією про ваш медичний заклад.